Так, така класнюча локація, ігрова. Такий магазинчик, супермаркет. В комплекті є дві фігурки. Капустка від мус. І ось така. Тут у нас бачимо відломлена деталька. Така платформа. Тут є полички, холодильник, можна ставити фігурки, ваги у вигляді котика. Ось тут у нас відкриваються і випадає фігурка, якщо поставити. Так. Далі у нас є каса. Відкривається, тут натискається корзинка, кошик. І тут такий стоячок ще. Дуже класна по якості платформа. Вона без батарейок. Батарейки не потрібні для гри. Ціленька. Можна навіть гратися маленькими шопкінсами. І в комплекті будуть ось такі дві фігурки.